Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розглянемо одну з найважливіших тем для науковців – основні помилки, яких часто припускаються при написанні наукової статті. Якщо ви вже готуєте наукову роботу для публікації або ви тільки плануєте писати статтю, це відео допоможе вам уникнути поширених помилок і зробити вашу роботу кращою. Тож залишайтеся з нами, і ми розкажемо про п'ять найпоширеніших помилок в наукових статтях. Проблема перша – нечітка або нерелевантна дослідницька проблема. Наукова стаття повинна починатися з чітко сформульованої проблеми або питання. Питання, яке ви хочете вирішити своїм дослідженням. Проблема має бути актуальною для вашої галузі та мати значення для наукової спільноти. Якщо проблема не є достатньо конкретною або не відповідає науковому контексту сучасності, це може збити з пантелику читачів та рецензентів. Наприклад, загальні формулювання на кшталт вивчення впливу екологічних факторів можуть бути занадто широкими. Замість цього варто уточнити вивчення впливу температурних змін на врожайність конкретної культури. Чітке формулювання – це запорука успіху вашої статті. Проблема друга – неправильна структура статті. Більшість наукових журналів використовують стандартну структуру I M R A D – Introduction, Methods, Results and Discussion. Це чотири основні розділи, які повинні бути чітко розмежовані. Introduction – це вступ, де ви представляєте проблему і наводите огляд попередніх досліджень. Methods – детальний опис методології, яку ви використовували у вашому дослідженні. Results – представлення отриманих результатів без зайвої інтерпретації. І Discussion – аналіз результатів, порівняння з попередніми дослідженнями і виведення висновків. Неправильна структура або змішування розділів часто стають причиною відмови у публікації. Наприклад, коли у вступі вже починається обговорення результатів, або коли методи та результати не відокремлені належним чином. Завжди дотримуйтесь структури I M R A D, аби ваша стаття була зрозумілою та логічною. Помилка третя – недостатнє обґрунтування методології. Методологія – це ключ до розуміння, як саме проводилося ваше дослідження. Читачі мають отримати достатньо інформації, аби зрозуміти, чому ви вибрали саме цей метод і як він допомагає вирішувати вашу дослідницьку проблему. Часто науковці не приділяють достатньої уваги деталям або не пояснюють, чому обрали саме цей підхід. Це може знизити довіру до результатів дослідження. Наприклад, якщо ви використовували анкетування, то поясніть, як ви обирали респондентів, чому саме цей метод є найбільш доречним і як ви уникали можливих упереджень у відповідях. Помилка четверта. Невідповідність вимогам журналу. Кожен науковий журнал має свої вимоги до оформлення та подання статей. Це стосується як формату, так і стилю написання. Наприклад, деякі журнали вимагають використання певних стилів цитування, обмеження на кількість сторінок або конкретних структурних вимог. Перед подачею статті обов'язково перевірте вимоги журналу і переконайтеся, що ваша робота відповідає всім критеріям. Це може здатися дрібницею, але часто невідповідність вимогам є причиною відхилення статті на етапі первинного розгляду. І п'ята помилка Невірне цитування або використання застарілої літератури. Бібліографія є невід'ємною частиною наукової статті, і важливо цитувати актуальні та авторитетні джерела. Використання застарілої або неперевіреної літератури точно знизить рівень довіри до вашої роботи. Окрім того, важливо правильно оформлювати цитати, аби уникнути плагіату та дотримуватися вимог журналу до стилю цитування. Щоб підвищити якість вашої статті, завжди використовуйте актуальні джерела та перевіряйте точність цитувань. Висновок. Отже, сьогодні ми розглянули п'ять найпоширеніших помилок у наукових статтях. Уникнувши цих помилок, ви зможете зробити свою статтю ще більш професійною та ще більш підвищити шанси на публікацію в авторитетних журналах. Дотримуйтесь чіткої структури, обговорюйте методологію, перевіряйте відповідність вимогам журналу та використовуйте актуальні джерела. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, аби в майбутньому не пропустити нові поради для науковців. До зустрічі в наступних відео!